Мужність, відвага, непохитність. Сьогодні ЗСУ звучить так. Найкращі сини та доньки України відвоюють незалежність та свободу нашої держави. І сьогодні їхнє свято. Міський голова Сергій Моргунов привітав військових, подякував їм за кожен день, який ми можемо проживати спокійно. Під час зустрічі з захисниками та волонтерами хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали життя за Україну. Вручили мер Сергій Моргунов і секретар міської ради Павло Яблонський подяки та почесні відзнаки. За заслуги перед Вінницею їх отримали льотчики-аси, які захищають небо над містом. Серед них і пілот з позивним «Karaya», який у жовтні знищив кілька повітряних цілей і відвів пошкоджений літак від будинків. І таких героїчних подвигів від ЗСУ не злічити.
Якщо говорити про наші славні Збройні сили, то дійсно ми реально, я думаю, що всі просто молимося на вас. Ми хочемо відзначити, подякувати вам за ту велику роботу і побажати всьому українському народу, вінничанам і всім вам здоров'я, перемоги найскорішої, і щоб ми дійсно відзначили цю чи відсвяткували цю перемогу найскоріше і відбудували нашу країну, відбудували наші міста. І наша армія була найсильнішою в Європі, якщо не в світі.